Опора для квітів своїми руками. В будівельному магазині я придбала металеву сітку, комірки 50 на 50. Забігаючи наперед, скажу, що це дуже малі комірки. Беріть якомога більше. Чому більше краще? Тому що листочки рослини будуть гармонійно випадати з неї, і це буде мати більш естетичний вигляд. Далі підганяємо сітку під діаметр вашої рослини. З однієї сторони залишайте вусики, їх потім ми загинаємо, і сітка сама себе буде тримати. Також я би порадила залишати ще такі вусики знизу, вони будуть встрягати в землю і ваша опора буде міцно триматися. Підганяємо по висоті. Все зайве я зрізаю пласкогубцями. Хто не знає, у них є така штука, яка перекусує метал. Дуже просто. Найскладніша частина – це запхати рослину в цю опору. Я би також порадила це робити, коли рослина ще не розрослася, коли тільки пішла в ріст. Тому що хто знає, що таке дельфініум, його листочки дуже сильно ламаються і він трохи постраждав від цієї операції. Але що ж поробиш, якщо мені ця геніальна ідея прийшла, коли дельфініуми вже зібралися квітнути. Тому пробуйте, нічого складного немає, все досить швидко, окрім сітки.